Уявіть на мить. Просто зупиніть потік думок. Уявіть того, хто розсипав по чорному оксамиту неба мільярди зірок. Того, хто вигадав колір океану і структуру атома. Цар Всесвіту. Вічний, незбагненний. Він зараз дивиться не на галактики. Він дивиться на тебе. Він прагне зустрічі. Не з твоїм парадним образом, не з тим, ким ти хочеш здаватися в Інстаграм чи в церкві на недільному служінні. Він чекає на тебе справжнього, втомленого, зі всіма твоїми сумнівами, розбитим серцем, прихованим болем і тихою надією. Він простягає тобі запрошення не на гучний бенкет, де грають фанфари. Він кличе тебе в тишу. І це найкоштовніший подарунок, який може отримати твоя душа. Давайте будемо чесними, поклавши руку на серце. Скільки разів ми чули цю фразу «Тобі потрібен особистий час з Богом». Вона стерлася, стала схожою на старе духовне кліше. Ще один пункт у списку ідеального християнина. Сходити в церкву, пожертвувати гроші, прочитати розділ, помолитися перед їжею. Ми біжимо цей марафон служіння, співаємо пісні, організовуємо заходи. Але чому тоді всередині залишається цей дивний, ниючий голод? Як тихий шум у вухах, який чути лише в повній тиші. Знаєш чому? Бо жодна публічна святість не замінить інтимності. Уявіть подружжя. Вони ідеальні на людях, разом ходять на вечірки, разом роблять покупки, усміхаються на фото, але вдома вони ніколи не залишаються наодинці. Вони не дивляться в очі, не тримаються за руки в темряві, не шепчуть про те, що болить. Їхній шлюб – це декорація. Так само і з Богом. Церква – це весілля, група – це сімейна вечеря, але час наодинці – це той момент, коли світ засинає, маски падають і залишаєтеся лише ви двоє. Подивись на Ісуса, Бога, що одягнув людське тіло. У нього був ідеальний зв'язок з Отцем, але подивіться, що він робив. Євангеліє від Луки каже, він часто усамітнювався в безлюдних місцях і молився. Уявіть цю картину. Навколо нього успіх, натовп кричить «Осанна», хворі тягнуть руки, учні чекають наказів, кожна хвилина його часу на вагу золота. Але він розвертається і йде. Йде геть від слави, геть від потреб, геть від шуму.
Рано вранці, коли небо ще сіре, а на траві лежить холодна роса, поки учні ще спали, Ісус уже був там, на горі, в саду, в пустелі. Що він там робив? Він не просто вичитував правило, він дихав. Для нього ця тиша була киснем. Там він виливав усе – втому від людського нерозуміння, тягар майбутнього Христа, безмежну любов до цього поламаного світу. І повертався він звідти не просто відпочившим. Він повертався наповненим силою. Сила, що піднімала мертвих, народжувалася не в натовпі. Вона народжувалася в тиші світанку, наодинці з Отцем. А що стається з нами, коли ми ігноруємо цю кімнату тиші? Ми починаємо вмирати, навіть якщо зовні виглядаємо дуже активними. Ми живемо духовним проксі. Ми живемося чужими откровеннями з YouTube, співаємо про любов, якої не відчували тижнями, цитуємо Біблію як кодекс законів, а не як лист від коханого. Це парадокс нашого часу. Ми можемо проповідувати іншим, залишаючись абсолютно самотніми всередині. Духовна анемія. Активність є, життя немає. І ми питаємо: «Боже, де ти? Чому я тебе не чую?» А він тихо відповідає: «Я тут, я завжди тут. Але твоє життя так забито шумом, подкастами, новинами і навіть служінням мені, що у тебе просто немає простору, щоб почути мій шепіт». Ісус дав нам ключ, простий, але геніальний. Ти ж, коли молишся, увійди до своєї кімнати, зачини двері свої. Почуйте це, зачини двері. Це не просто архітектура, це геометрія близькості. Увійди – це рух від натовпу до серця. Зачини двері – це відсікання всього зайвого. Немає глядачів, немає лайків, немає оцінок. Де твоя таємна кімната? Можливо, це старе крісло з чашкою кави, поки діти ще сплять. Можливо, це лавка в парку під старим дубом. Можливо, це салон твого авто, припаркованого на узбіччі, де ти просто сидиш 10 хвилин у тиші. Або ванна кімната, де ти нарешті можеш виплакатися. У цій кімнаті Бог не суддя з папкою твоїх гріхів. Він тато. Тато, який чекав на тебе весь день. Він бачить не тільки твої слова, він бачить, як тремтять твої вії, він чує ритм твого серця, він знає думки, яких ти соромишся. І саме тут, коли ти нарешті видихаєш і кажеш «Боже, я більше не можу», ти відчуваєш його обійми, теплі, як ковдра в зимовий вечір.
Коли ти починаєш це робити, коли ти регулярно зачиняєш ці двері, відбувається диво, тиха революція. Твоє роздратоване «чому це сталося» перетворюється на довірливе «хто ти є, Боже?». Ти перестаєш шукати відповіді і починаєш шукати Його обличчя. І раптом розумієш, Його присутність – це і є відповідь. Ти вчишся мовчати, і в цьому мовчанні Бог починає говорити. Не громом, а миром, який раптом заливає серце посеред шторму, ідеєю, яка приходить нізвідки, відчуттям, що тебе люблять. Твій Бог змінюється, він більше не далекий директор Всесвіту, він стає другом. Тим, хто сміється з твоїх жартів і плаче над твоїм болем. Тим, хто тримає тебе, коли світ розвалюється. Послухай мене зараз. Саме сьогодні, не завтра, не з понеділка. Коли закінчиться цей запис, відклади телефон, знайди куточок. Ти маєш право на цю зустріч, ти маєш право на цю любов. Ти маєш право заплющити очі і відчути, що наймогутніша сила у Всесвіті дивиться на тебе з такою ніжністю, якої не знайдеш ніде на землі. Увійди в свою кімнату, зачини двері, видихни і просто скажи: «Тату, я тут». І знай, у цю мить ангели замовкають, небо схиляється до землі, а Бог обіймає тебе і шепоче: «Я чекав на тебе, я люблю тебе, я з тобою». Це найбезпечніше місце у світі. Залишайся в ньому.
Якщо вам відгукується цей контент, підтримайте канал, підписавшись. Попереду ще більше корисного і натхненного.